Серед засобів, що впливають на систему травлення і процеси метаболізму, панацеєю відзначено препарат «ГЕПТРАЛ», компанія Abbott. Запрошуємо на сцену бренд-менеджерку компанії Abbott Катерину Гоштинар.
Це той засіб, що практично народжується в нашому організмі, але екзогенне його введення рятує печінку там, де шансів нема. А коли за справу беруться найкращі учні, то ще і ще раз можу сказати, фармація України в надійних руках. Отже, вітаємо з лікарським засобом, який не тільки впливає на печінку, а ще покращує настрій, нейротропна і нейрозахисна дія, а це дуже багатообіцяючі перспективи. Вітаю!
Вітаємо з перемогою, пані Катерино, будь ласка, декілька слів.
Вітаю, колеги. Однозначно хочу сказати, що за успіхом кожного бренду стоїть багаторічний досвід успішного застосування препарату. Да, якщо ми говоримо про ГЕПТРАЛ, то це успіх величезної команди менеджерів і успішний досвід застосування допомоги пацієнтам з хронічним захворюванням печінки і внутрішньопечінковим холестазом. Я щиро вдячна і пишаюсь тим, що я в команді Abbott і що я дотична саме в такий час важкий, але я дотична до успіху цього бренду і до успіху компанії Abbott. Дякую вам.
Дякуємо ще раз. Приєднуємося до вітань. Браво!